Доброго дня! Урок номер 53. Тема «Тиск рідин і газів. Закон Паскаля». Сьогодні я поясню тиск в рідинах і газах та ознайомлю з законом Паскаля та його застосуванням. Розпочинаємо. Нам вже відомо, що зовнішній тиск на тверді тіла передається лише в одному напрямку. Це пов'язано з тим, що частинки у твердому тілі зв'язані між собою. Але частинки рідин та газів не такі, вони можуть рухатися і змінювати своє положення. То чи створюють рідини і гази тиск? І якщо так, то як він передається? З'ясуємо, чим зумовлений тиск газів. Для початку спробуємо відповісти, чому повітряна кулька зберігає свою форму тривалий час. Причина – це взаємодія та рух частинок повітря, які заповнюють кулю. У процесі руху частинки заповнюють увесь наданий об'єм так, що густина в усіх областях однакова. Тиск однієї частинки малий, але сумарний тиск усіх частинок створює значну силу тиску на поверхню. Тобто тиск газу на поверхню створюється численними ударами частинок газу. А як можна збільшити тиск газів? Логічно подумавши, можна дійти висновків, що для збільшення тиску газу на певну поверхню необхідно або збільшити кількість ударів частинок, або збільшити силу ударів частинок. Ну і, звичайно, або одночасно збільшити і кількість, і силу ударів частинок. Яким чином можна цього досягти? Розглянемо для початку фізичні величини, від яких залежить тиск газу. І тоді проаналізуємо, як можуть ці фізичні величини змінювати цей тиск. Перше – це маса газу, звичайно, при сталому об'ємі. Можна додати, наприклад, газ всередину посудини, і при цьому маса газу збільшиться. Отже, і загальна маса частинок збільшується. І, як наслідок, збільшиться тиск. А при випусканні газу, навпаки, його маса зменшується, тому тиск також зменшується. Об'єм посудини при цьому не змінюється. Наступна фізична величина – об'єм газу, знову ж при сталій масі. Якщо ми будемо збільшувати об'єм газу при незмінній масі, кількість ударів об стінки посудини стануть меншими, тому тиск буде зменшуватись. І навпаки, зменшуючи об'єм газу при незмінній масі, кількість ударів об стінку посудини зростатиме. Отже, і тиск також зростатиме.
І третя фізична величина, від якої залежить тиск газу, це температура. Чим більша температура газу, тим більшою буде швидкість руху його частинок. Удари частинок об стінки посудини стануть частішими. Сумарна сила їхніх ударів зросте, і внаслідок цього тиск газу в посудині збільшиться. Отже, можемо зробити висновки, що зміна густини, пам'ятаєте формулу ρ дорівнює М поділено на В, і температури призводить до зміни тиску газу. Адже густина – це, як я вже сказав, це відношення маси до об'єму. І тому збільшення густини буде призводити до зростання тиску, а зменшення до зменшення тиску. Також зростання температури буде призводити до збільшення тиску, а спадання температури до його зменшення. Ось так можна змінювати тиск газу. А тепер поговоримо про тиск рідин. Ми вже знаємо, що рідини зберігають об'єм і легко змінюють свою форму, набуваючи форми тієї посудини, в якій знаходяться. Тобто рідини є плинними. А як тоді рідини створюють тиск? Як гази чи тверді тіла? Рідини, як і тверді тіла, тиснуть на дно посудини. Унаслідок земного тяжіння кожен верхній шар рідини своєю вагою тисне на шари, що містяться нижче. Але на відміну від твердих тіл, рідини плинні. Тому вони створюють тиск як на дно, так і на бічні стінки посудини, у якій містяться. Тобто рідина створює тиск як на дно, так і на бічні стінки посудини, в якій міститься. Також плинність рідин означає, що на будь-яке занурене в рідину тіло рідина тисне з усіх боків. Водночас рідина так само, як і газ, може передавати тиск. Як ви думаєте, які особливості такої передачі? Подивіться уважно на рисунки справа. На лівому рисунку зображено порожнисту кулю з отворами. До кулі приєднано трубку з поршнем, і якщо заповнити кулю водою і натискати на поршень, вода, зрозуміло, буде виходити з усіх отворів. У цьому досліді поршень тисне на поверхню води в трубці. Частинки води під поршнем ущільнюються і передають тиск іншим шарам, що лежать глибше. Таким чином, тиск поршня передається в кожну точку рідини, що заповнює кулю, і вода виштовхується з усіх отворів у вигляді струменів.
Якщо замість води заповнити кулю димом, то при натисканні на поршень дим виходитиме з усіх отворів. Це підтверджує, що гази передають тиск, який чиниться на них в усіх напрямках, також однаково. В свій час до цього дійшов французький фізик Блез Паскаль. В честь його названий закон, який про це говорить. Він формулюється наступним чином. Тиск, створюваний на нерухому рідину або газ, передається рідиною або газом однаково в усіх напрямках. Цю властивість рідин і газів передавати тиск у всіх напрямках ми спостерігаємо в повсякденному житті. І ця властивість широко використовується в техніці. Саме завдяки цій властивості ми можемо чути, адже повітря передає звук. Також завдяки ній працює наша серцево-судинна система. Хоча кровоносні судини мають багато вигинів, тиск, створюваний серцем, передається в усі частини тіла. На законі Паскаля ґрунтується робота також багатьох гідравлічних машин, таких як гідравлічний прес. Це найпростіша гідравлічна машина, яка використовується для створення великих сил тиску. Також гідравлічний підйомник, що дозволяє підняти важкий автомобіль, приклавши невелику силу. Те ж саме робить гідравлічний домкрат, дозволяє водіям підняти багатотонний автомобіль зусиллям своїх рук. І можна згадати також про гідравлічне гальмо, яке дозволяє зупинити автомобіль, приклавши незначну силу тиску ноги. Але про принцип їх роботи ми поговоримо більш детальніше вже на наступних уроках. А зараз порозв'язуємо задачі. Задача 1. Чому балони з газом зберігають під навісом, а не на відкритій площадці, що освітлюється сонцем? Тиск газу із збільшенням температури буде зростати за рахунок більших швидкостей руху і частіших ударів об стінки балона, що може привести до вибуху балона. Тому його обов'язково треба тримати в тіні. Задача 2. Декілька балонів різного об'єму наповнені при однаковій температурі однаковими масами того самого газу. В якому з них тиск газу більший? Чому? Чим більший об'єм посудини, тим менший тиск, бо менше ударів молекул припадає на одиницю площі за одиницю часу. Тобто більший тиск буде там, де більша густина, а густина буде більша в балоні з меншим об'ємом.
Задача 3. Група учнів приїхала на екскурсію до Клавдіївської фабрики ялинкових прикрас, де вони відвідали склодувний цех і побачили, як майстер під час виготовлення виробів зі скла крізь трубку вдуває повітря. При цьому розплавлене скло набирає форму кулі, з якої формуються красиві новорічні прикраси. Яку властивість газу тут використовують? Сформулюйте її. Повітря, згідно з законом Паскаля, передає тиск в усіх напрямках однаково, тому скло набуває форми кулі. Тобто склодуви використовують властивість газу передавати тиск в усіх напрямках однаково. А говорить нам про це закон Паскаля. Задача 4. Їжу для космонавтів фасують у тюбики з еластичними стінками. Чому їжа легко видавлюється з тюбика і в умовах невагомості? Їжа у тюбиках пастоподібна, а тому вона передає тиск, як рідина, в усіх напрямках за законом Паскаля. Задача 5. В якому циліндрі гідравлічної машини більший тиск? Тиск однаковий в обох циліндрах за законом Паскаля. Задача 6. Злегка надуту зав'язану повітряну кульку помістили в посудину повітряного насоса. Чому, коли з посудини відкачують повітря, об'єм кульки збільшується? І всередині, і ззовні кульки міститься повітря, газ, яке складається з частинок, атом, молекул, йонів. Ці частинки постійно рухаються в усіх напрямках і бомбардують гумову плівку, створюючи на неї тиск. Повітря всередині і ззовні кульки створює тиск на внутрішню і зовнішню поверхню гумової плівки відповідно. Якщо ці тиски однакові, гумова плівка не розтягується. А при відкачуванні повітря з посудини кількість частинок у посудині зменшується, тоді як всередині зав'язаної кульки кількість частинок залишається незмінною. Це призводить до того, що тиск всередині кульки стає більшим, ніж зовнішній тиск. Внаслідок цього під впливом численних ударів частинок кулька збільшує свій об'єм. За секунду кількість таких ударів може сягати числа з 23 нулями, що створює значну сумарну силу удару частинок об стінки кульки. Тому вона і надувається. Задача 7. У лабораторному циліндрі під поршнем площею 100 см квадратних міститься вода. Вантаж якої маси потрібно зняти з поршня, щоб тиск води на дно циліндра зменшився на 5 кПа?
Для початку запишемо коротку умову. У нас є площа, позначали S велике, 100 см квадратних. Обов'язково переводимо в метри квадратні. 1 см квадратний – це 1 десятитисячна метра квадратного. Тобто кому переносимо вліво через 4 знаки. Далі тиск, позначали P маленьке, 5 кПа. Приставка кіло біля паскалів означає, що в нас не 5, а 5000 паскаль. Перевели. І нам ще обов'язково знадобиться прискорення вільного падіння G, яке рівне 10 ньютон на кілограм. Невідома маса М. Ну, зрозуміло, що вантаж разом із циліндром тисне на всю площу води, і цей тиск ми розглядаємо як тиск твердого тіла. І якщо нам треба зменшити цей тиск на 5000 паскаль, то нам треба, якщо в нас площа не змінюється, зменшити силу дії, силу тиску. Отже, ми можемо скористатись формулою для визначення тиску твердого тіла. P дорівнює F на S, де тиск у нас є, площа є. А що ж таке F – сила? Сила – це сила, з якою тіло певної маси буде притискатися до поршня внаслідок того, що його земля буде притягувати до себе. Тобто ця сила буде дорівнювати вазі, отже, силі тяжіння, тобто МЖ. І тепер ми можемо ввести заміну, переписати першу формулу, підставивши замість F МЖ. І в нас виходить P дорівнює МЖ на S. Звідси ми можемо виразити M. M буде дорівнювати відношенню PS до G. Давайте перевіримо одиниці, чи все в нас правильно. Паскалі множимо на метри квадратні і ділимо на ньютон на кілограм. Паскаль ми можемо переписати як ньютон на метр квадратний, отже, метри квадратні у нас скорочуються, відповідно і ньютони скорочуються, а кілограми йдуть в чисельник. Тобто лишаються кілограми. Все правильно, можна підставляти значення. Якщо ми 5000 помножимо на 1 соту і поділимо на 10, це те саме, що 5000 поділити на 1000, тобто буде 5 кг. Можна записати відповідь, що М дорівнює 5 кг, і можна дописати, щоб тиск води на дно циліндра зменшився на 5 кПа, потрібно зняти вантаж масою 5 кг. Адже саме вантаж масою 5 кг, якщо він буде тиснути на площу 100 см Буде створювати тиск 5000 паскаль. Задача розв'язана. Лишається провести самоперевірку, відповісти на подані питання та виконати домашнє завдання. А саме опрацювати параграф 29 та виконати вправи 29, 1, 3 та 7. Дякую за увагу! До зустрічі на наступному уроці!